Сьогодні розпочалась евакуація жителів Донеччини до Кіровоградської області. Евакуаційним потягом виїхало 136 людей, з них 44 – маломобільні. Нагадаємо, про примусову евакуацію населення оголосила віце-прем'єрка Ірина Верещук через неможливість забезпечити початок опалювального сезону на Донеччині.
Так, можна відмовитись, тому що ніякої депортації не буде, знаєте, насильственного переселення.
Керівник Слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях каже, відновити газовід у найближчий час не вийде через інтенсивні бойові дії на тій ділянці. Закликає місцевих евакуюватися. Від початку повномасштабного вторгнення зі Слов'янська виїхало від 70 тисяч людей, ще 20 залишаються в місті, з них 4 тисячі діти.
Слов'янськ вже евакуацією займається вже не перший місяць, і вже вивозимо ми як з розміщенням, тобто ми знаємо, куди їдуть люди наші мешканці, і хто їх приймає, і де їх розміщують. Тобто це мова йде і про житло, і про харчування, і про соціальні виплати. Це Кіровоградська область. Ну і для нас, ще для Слов'янська є напрямок, це місто Коростень, наш побратим, Житомирська область, і також ще є квоти такі, знаєте, на розміщення у Франції, теж з харчуванням, з привезенням, з там виплатами різними, це на рівні уряду. Тобто вибір є. Так, можна відмовитись, тому що ніякої депортації не буде, знаєте, насильственного переселення. Якщо людина підпише там документи, що вона буде в місті і несе самостійно відповідальність за своє життя, там, що для неї опалювальний сезон – це не проблема, тобто в неї є там прилади альтернативні, там якісь там котли.